Вітаю всіх на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Друзі, якщо вам трішечки проїлись на сніданок звичайна яєшня чи яйця пашот, або ж просто смажені яйця, я пропоную сьогоднішнім рецептом трішечки урізноманітнити ваш раціон. І сьогодні я пропоную приготувати ось таку смакоту, також з яєць. Просто додайте улюблені овочі, і ви будете ситими і задоволеними, як мінімум, до наступного прийому їжі. Цікаво? Тоді я пропоную починати вже приготування, а перед цим, друзі, звісно, попрошу, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, забирайте собі цей рецепт і багато іншої смакоти.
І ще раз хочу вам показати, наскільки це апетитно і презентабельно виглядає. Тому я думаю, що таку закуску можна сміливо подавати і до якогось святкового столу, тим паче це все так просто і смачно. Подивіться. І, друзі, звісно ж, зберігайте рецепт і пробуйте щось новеньке або вже забудьте старе. Тим паче для його приготування необхідно всього декілька інгредієнтів. Зараз бачите все перед собою на екрані, або ж шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є в деталях і на декількох мовах. А починаємо ми з цибульки. На пательню відразу виливаю рослинну олію і нарізаю ось таку невеличку цибулю. Нам і необхідно її там багато не потрібно, просто щоб був запах такої смаженої цибульки та смак. Нарізаємо дрібнесенько і відразу відправляємо на пательню. Ось так. І, друзі, будемо смажити до рум'яного кольору, не забуваємо помішувати. А поки цибулька смажиться, ми підготуємо яйця, відварені вже. Просто, бачите, розділяємо на половинки і будемо зараз відділяти білки від жовтків. Ось так в окрему миску я перекидаю жовтки і, власне, тут буду робити начинку для яєць. Все готово, білки поки відставляємо, а жовтки я розминаю ось так трохи виделкою і буду додавати наступні інгредієнти. Цибульку не забувайте помішувати, друзі. Так, відразу ж додаю спеції, в мене це сіль, перець і сушений часник. Друзі, пишу все за смаком, тому що кожному може смакувати по-різному, а спеціями можете погратися. Далі додаю натертий сир, в мене сьогодні пармезан, але підійде будь-який і смачно навіть і без нього. Перемішуємо все ще раз. Далі додаємо сюди смажену цибульку, вона вже трошечки вистигла. Так, готово. Перемішали. І додаємо крем-сир. Вершковий можна замінити на невеличку кількість сметани чи йогурту. Все підійде. Далі тунець, гарнесенько відтисніть його від соку і зелень. У мене сьогодні суміш, зелена цибулька, кріп та петрушка. Все за смаком. Ще раз гарненько перемішуємо, бачимо, маса тримається гарно купи і буде дуже швидко і просто начиняти яйця. І ось так беремо ложечкою, друзі, допомагаємо собі пальцями, гарнесенько все притискаємо і формуємо Красиве фаршироване яйце. Можна скористатися також кондитерським мішком, як вам буде зручно. Все майже готово, додаємо трішечки улюблених овочів і можемо насолоджуватися. Зараз скуштуємо.
Ну що ж, друзі, звісно, ми все скуштуємо, але я знаю, що це дуже смачно. Так, це смачно, ситно, швидко, все як ми любимо, тому готуйте однозначно.
Друзі, дякую, що готували сьогодні разом зі мною. Підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте український контент. Він того вартий.